Мрія про повернення дому як місця, де безпечно та спокійно, де в тебе є можливість вільно висловлюватись, розвиватися, впливати на майбутнє, сприйняття Криму та України як дому у всіх аспектах. Мрія, яку протягом століть намагалася знищити російська репресивна машина, криваво, підступно і з нищівною силою загарбницьких ілюзій.
Те, як український прапор на півострові змінювали на триколор, пам'ятає кримськотатарська журналістка Ельвіна Сейтбулаєва. Хроніки російського вторгнення 2014 року назавжди закарбовані у пам'яті жінки, як і спогади її родичів про депортацію.
Я бачила своїми очима, як відбувалася окупація Криму Росією, тому що на той час я працювала в Криму на кримсько-татарському телеканалі АТР. І десь 5 ранку мені подзвонила шеф-редакторка і сказала, що ми всі збираємося в редакцію. Не доїхавши до редакції, я поїхала разом з оператором, оператор вже під'їхав сам, до Ради міністрів, який був вже повністю оточений російськими військовими. Після кількох днів вже Росія офіційно визнала, що це російські їх війська, да, а на той час вже Крим був повністю охоплений.
Не, вот эти выставили ограждение. Вот машины, Андрюха. Бойцы.
Про важливість популяризації мови, культури та самобутності кримських татар розповідає блогерка Наталія Аблямітова в Тіктоці. Її місія – бути голосом киримли, яких Росія намагалася викреслити з історії півострова.
Так як сім'я чоловіка вся повністю знаходиться в окупованому Криму, то я не буду конкретно розповідати про якісь окремі події, які я особисто бачила, про які я особисто знаю, тому що це може бути трошки небезпечно. Але будь-який прояв взагалі громадянської такої позиції серед кримських татар карається в Криму. Тобто будь-який прояв, ну, навіть елементарно боротьба за власні якісь права, це вже одразу кримських татар записують в терористи, ісламісти, колабораціоністів і так далі. Тобто це все дуже сумно і дуже небезпечно в Криму до кримських татар таке відношення, тому що, по суті, кримські татари – це дійсно корінний народ Криму, це їхня батьківщина. Конкретно кримські татари були сформовані в Криму на основі величезної кількості різних народів, які населяли в певний час Крим. І росіянам їм це якось неприємно. Вони от доказують, що Крим – це ісконна руська земля, а фактично доказів цьому взагалі немає. І от коли після 1944 року почали переписувати історію Криму, тобто змінили це всі топоніми кримсько-татарські, знищили все кримсько-татарське, вони вирішили просто переписати історію і розказувати, що татари – це ті ж самі татари з Азії, що вони ніколи не були в Криму і так далі. І почали намагатися знайти якісь докази, що саме росіяни завжди були в Криму. Ну, а доказів цього ясно, що немає, і вони просто придумали якусь таку свою легенду, розповідають її, і росіяни вірять, тому що їм так зручніше, просто зручніше. І була історія, яка дівчинка одна написала, вона з Західної України десь, і от вона розповіла своїй мамі про те, що я розповідаю, вона показала ці відео, і мама, їй там щось за 50, я точно не пам'ятаю, вона написала: а я не знала цього, я думала, що кримські татари зрадники і вони ріжуть людей. Ну, типу, ну, якось, не знаю, це дивно звучить, і, ну, я рада, що просто люди дізнаються правду і змінюють свою думку.
Сьогодні тисячі киримли не можуть повернутися на батьківщину своїх предків. Немає часу, аби відрефлексувати минулі випробування, як життя підкидає їм нові. Старше покоління, що було депортоване і повернулося до Криму, і молоде покоління, що залишило півострів після анексії, мають різні досвіди, але відчуття втрати дому у них спільне. Наративи втраченої домівки та мрії про повернення вкорінені майже на підсвідомому рівні у кожного покоління киримли.
Мої бабусі і прабабусі депортували саме з того села, куди ми повернулися в 90-х роках. І тоді і бабусі, і прабабусі, вони ще були живі, і вони розказували, що в 44-му, коли весь кримськотатарський народ Сталін звинувачив у зраді, зранку їх всіх зібрали біля села, і у них залишилися корови, барани, кози, собаки, і вони всі вили. Собака навіть бігла до кінця села, коли вивозили мою бабусю і прабабусю. І отак вони сумували. І моя родина, моя бабуся і прабабусі, вони потрапили саме в депортації в Узбекистан. І там теж було важко, тому що узбеки не є нашими якимись там рідними, але ми і там будували все з нуля. Звичайно, повернення на нашу історичну батьківщину, вона відбувалася акціями, мітингами, і дуже багато активістів національного руху, а також лідер кримських татар, який 15 років відсидів за повернення Криму і тримав найдовшу голодовку у світі, це 309 днів. І всі боролися десятиліттями, да, щоб ми повернулися. Дядя мого оператора, з яким я працювала в Криму, і він розказував, що він зжог себе у знак протесту, що не хоче виїжджати зі своєї історичної батьківщини, а поліцейські їх постійно переслідували. Тобто ті навіть в Радянський період кримські татари намагалися повернутися в Крим, але більшість людей їх депортували.
А як ти вже маєш можливість повернутися на свою батьківщину, ти на неї повертаєшся, а в будинку твоєї бабусі, де мав би жити ти, де мали б жити твої діти, живуть діти окупантів. І ти не можеш забрати свій будинок, там просто продовжують жити окупанти. І ці історії дуже часто. У мене багато знайомих в Криму, які розказують, що ось так, в центрі міста там стоїть будинок, наш будинок, А там живуть просто росіяни, чужі люди. І неодноразово кримські татари навіть просто просили вже не те, щоб там забрати будинок, викупити, а просто хоча б прийти, зайти і побачити от дім свого дитинства. А росіяни, звісно, ну, не дозволяли, не пускали і так далі. Дуже багато людей в Криму продовжують жити, очікуючи, що їх деокупують. Дуже багато людей насправді не покидають Крим через те, що, це я говорю про кримських татар, через те, що дуже складно покидати свою батьківщину вдруге. Кримські татари, які більш ніж 50 років намагалися повернутися на батьківщину і боролися за право отримати цей дозвіл, їм дуже складно і важко покидати вдруге свій дім. І фактично, якщо так подумати, немає ще ні одного покоління от кримських татар, ну, з останніх таких, хто б прожив все життя в Криму. Тобто, наприклад, взяти в мого чоловіка прабабусю, прадідуся, їх депортували, тобто вони не змогли прожити все життя в Криму. Бабуся так само, вона не прожила все життя в Криму, вона виросла на чужині. Мама так само народилася на чужині, десь в депортації, повернулася вже в Крим, коли їй було там десь 15 років.
Брутальна анексія Криму у 2014 році та повномасштабне вторгнення у 2022 вкотре показали усьому світові, що являє собою сучасна Росія. Пропаганда, мілітаризація свідомості мешканців окупованого півострова, сфальсифіковані факти, міфи та гасла про «Крим наш» в очах росіян мали б виправдати агресію їх держави щодо кримських татар. За останні 9 років після незаконної анексії Криму російська влада знову почала репресії проти киримли. Арешти, викрадення активістів, обшуки у будинках, заборона їхньої мови та катування – це реалії сьогоднішнього півострова.
Якщо ми подивимося, що російська влада звинувачує кримських татар нібито в екстремізмі, в тероризмі, але жодного разу не було такого. Тобто це така тиск на корінний народ Криму за те, що ми не згодні з російським режимом, і вони, крім того, як заарештувати чи Як вбити, як це сталося в січні з одним із кримських татар, якого вбили, да, скажімо так, в тюрмі, вони нічого більше не можуть зробити з нами. Тобто наша позиція як залишається постійною, і у нас одна батьківщина, це Україна, і Крим – це наша історична батьківщина, і Крим, звичайно, ми бачимо тільки у складі України.
Знову кримських татар з'являється мета, по-перше, повернутися на батьківщину, тому що дуже багато хто повиїжджав, а по-друге, аби Крим був деокупований, звісно. Тим паче, що елементарно, наприклад, 18 травня, дата депортації кримськотатарського народу, вона забороняється в Криму відзначатися. Тобто кримські татари, які хочуть якось зібратися, розповісти про це, їх переслідують просто. Ну, я намагаюся якось м'якше говорити, тому що ну, якщо говорити прямим текстом, то я не знаю, чи це буде безпечно для рідних, які знаходяться в Криму зараз.
Dini mübinin zaferi için, bütün geçmişlerimizin beraberligi için El Fatiha.
Війна, яка насправді триває вже століттями, стала переломним моментом в історії України. Анексія Криму є нагадуванням про те, що стійкість і рішучість боротися за самовизначення є постійним процесом кожного народу. Відчути безпеку, мати можливість розвитку на своїй землі та право голосу – це те, що об'єднує нас із кримськими татарами.
Наше повернення ми хочемо, звичайно, щоб це було дипломатичним шляхом, але саме з початку повномасштабної війни це неможливо, тому що ціна української землі і кримської землі, вона дуже велика. Людей, якщо ми згадаємо Бучу, якщо ми згадаємо Маріуполь, де я там також працювала певний час, не може бути дипломатичним шляхом. Росія не віддасть просто так наші землі, і за нього потрібно буде боротися, і наші військові, наші ЗСУ віддають своє життя.
І от кримським татарам, які були більш ніж 50 років в депортації, для них ці 9 років окупації Криму – це нічого. Тому що, якщо так задуматися, люди майже півстоліття жили на чужині, і вони не втрачали надії повернутися додому. Тому зараз вони так само не втрачають надії, що Крим деокупують. Вони так само вірять, що все буде добре, що Україна їх не покине. І взагалі, якщо так спілкуватися з людьми, просто дивуєшся, наскільки вони сильно люблять Україну, наскільки вони сильно вірять в це і чекають. І їм не важливо, коли це буде, хай там через 10 років, через 20, вони вірять, що це все одно станеться. Це дуже круто, коли люди, от, нема такого в них, що вони вже зневірилися, що вони вже змирилися, їм вже байдуже, от вони вже звикають жити в окупації, цього немає. Так, вони живуть, але вони не перестають вірити, що Крим деокупують.
Сьогодні ми більше не скажемо «вони». Тепер українці та киримли стали єдиним «ми». Ми завжди будемо пам'ятати, як у нас намагалися відібрати дім, як ми були змушені тікати з власних осель без можливості усвідомити, що нас знову прийшли знищити, окупувати, вбити, зґвалтувати, пограбувати, ув'язнити, переслідувати за непокору. Адже це і є сутність нашого спільного ката. Ми розділяємо спільний біль, але так само розділимо і спільну перемогу. Велика війна вкотре довела, що мрія українців та киримли – право на існування та розвиток на своїй рідній землі. Нас поєднує набагато більше, ніж здається на перший погляд.
Я думаю, що Росія намагається нас знищити роками через те, що ми не згодні з їх політикою. Ми, як кримські татари, як і українці, дуже вільний народ, і ми любимо свободу і знаємо ціну свободі. І тому Радянський Союз, Російська імперія, да, те, що відбувається в Росії, там немає нічого про свободу. Особливо це відчули саме український Крим, коли захопила саме Росія. Да? Тому що до 2014 року у нас була свобода слова, ми могли висловлювати своє недовольство, але якщо ми подивимося за 9 років російської окупації, жоден той, хто може виступити проти, його чекає арешт, це кращий випадок, або викрадення, або вбивство.
Вивчаючи історію, також можна побачити дуже багато чого спільного у кримських татар та українців. І, в принципі, якщо чесно, можна сказати, що в нас сімейні цінності дуже схожі. Тобто, якщо взяти в загальному, зрозуміло, що кримські татари, так як мусульмани, у них традиції дуже відрізняються від традицій українців, але самі сімейні цінності, вони дуже схожі насправді.
І це дуже зближує.
Ми зберегли свою мову тільки в родині. В родині у нас спілкувалися бабусі, прабабуся кримсько-татарською, мама і батько, тобто всі ми спілкувалися рідною мовою. Я вважаю, що все має починатися з родини. Тому якщо в родині спілкуєтеся рідною мовою, це один з великих шансів зберегти.
Росія показала своє справжнє обличчя в Криму, але саме в Криму на неї чекає загибель. Адже Крим для Росії – це інструмент агресії, Крим для України – це символ нескореності.
Наше життя, да, це постійна боротьба. У нас потім завжди на акціях там кричать «Крим, мілет, ватан».
Мілет Ватан Крим перекладається як нація, батьківщина, Крим. Крим сербест Оладжак. Крим буде вільний. Тому надіємося, що так, Крим буде вільний.
Крим буде вільний, як і вся Україна.